Рівненська АЕС – підприємство, яке дбає про стан навколишнього середовища. Моніторинг впливу атомної станції на довкілля проводять спеціалізовані лабораторії. Одна із таких – еколого-хімічна лабораторія служби охорони навколишнього середовища.
Хочеться в першу чергу запевнити наших глядачів те, що виробничо-господарська діяльність Рівненської атомної станції здійснюється з дотриманням вимог природоохоронного законодавства.
Атестована лабораторія проводить дослідження скидної зворотної води з об'єктів промайданчика на відповідність нормам, що встановлені для Рівненської АЕС Державним агентством водних ресурсів України. Лаборанти та інженери на чолі з керівником постійно проводять широкий спектр хімічних аналізів, контролюють скид РС у водний об'єкт річки Стир, стічні води Білого озера тощо.
Ми безпосередньо здійснюємо контроль, що стосується водного об'єкту нашого річка Стир. До нашого водозабору контролюємо скид зворотніх вод і контрольний створ за межами нашого водозабору. Порівнюємо ці результати і оцінюємо вплив на довкілля діяльності нашої станції.
Методи визначення хімічного складу води різні – об'ємний, ваговий, спектрофотометричний, атомно-абсорбційний. Аналізи проб води проводять систематично, прослідковують, як змінюється її склад.
Три рази на тиждень відбираємо ми і до скиду, і після скиду річку Стир для того, щоб контролювати і бачити вплив. До скиду ми знаємо, яка водичка до нас прийшла, ми забрали, от, з яким хімічним складом. А вже нижче скиду, коли ми відбираємо, це вже просліджуємо вплив нашої діяльності станції.
Багаторічні спостереження доводять, що Рівненська АЕС не завдає шкоди природним ресурсам у регіоні свого розташування. Це підтверджують результати аналізів еколого-хімічної лабораторії.
Є складні аналізи, які займають цілий день. Є аналізи трішки легшої складності. Ми перевіряємо показники якості нашої води певним екологічним нормам і щоб наша планета ставала трішечки і трішечки кращою, щоб наша станція не забруднювала навколишнє середовище.
Результати аналізів лабораторії – відкрита інформація для поінформованості громадськості, основні показники води, її хіміко-фізичний склад та концентрації, зазначені на офіційному сайті РаЕС, а також у газеті «Енергія».